Священні сонети, 19-й сонет. Щоб мучить мене. Джон Донн. Щоб мучить мене, крайнощі у всім зійшлися. Я клубок із протиріч, в душі моїй зустрілись день і ніч. Веселий щойно, враз стаю сумним, впадаю в гріх і розкаююсь у нім. Любов кляну й хвалу їй шлю навстріч, вогонь я і лід, жену й тікаю пріч. Німий в мольбі, великий у малім, я зневажав ще вчора небеса, молюсь сьогодні й Богові лещу, а завтра вже від страху затремчу. І набожність потім знов моя згаса, коли тремтів від страху я, ті дні спасіння, може, принесуть мені. Переклад Віктора Марача.